Слава Україні! Історія України – це історія кожного містечка, кожної людини, в тому числі і історія нашої рідної Славутчини. В тисяча шістсот сімнадцятому році була перша згадка про наше місто. В тисяча шістсот тридцять третьому році ми отримали магдебурзьке право, є привілей на заснування містечка Славутина, і з тієї дати ми святкуємо День міста. триста дев'яносто років в цьому році ми будемо мати нагоду відзначати. Не дивлячись на ті труднощі, які сьогодні переживає український народ, ми працюємо і ми обов'язково переможемо. Я хочу величезні слова вдячності сьогодні передати всім нашим воїнам, рідним, близьким, всім, хто працює на перемогу. У нас працюють підприємства, у нас працюють організації, ми надаємо послуги, у нас працюють заклади освіти, медицини, культури. Ми живемо, ми живемо і працюємо на перемогу. Ми сьогодні всі повинні бути об'єднані, не дивлячись на ті виклики, які щоденно є і які нас чекають. З оптимізмом всім, добра, натхнення і перемоги. Все буде Україна!